Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами в такому незвичному ракурсі, бо у нас буде, знову будемо сьогодні оглядати мою колекцію, але вже кольорових палітр. Також тут я вам ставлю свої лайнери та туші. Мені здається, настав вже час вам показати. Тому зараз будемо все з вами дивитись. Перед тим, як перейти до огляду моїх палітр, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх, коментуйте моє відео. В описі під відео буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канал, номер Приватбанку, якщо ви хочете мене підтримати. Також донатьте для наших захисників та захисниць і давайте розпочинати. Що ж, я тут трішки розклала. Загалом, моїх палітр у мене не так багато кольорових, як нюдових. Перша палітра, яку я вам зараз показую, цю палітру мені подарувала підписниця. Я вам її не показую суто винятково відтіночки. Я думаю, можливо, хтось її знає. Я показую відтінки, бо вона в мене є. Я нею користуюсь вкрай рідко, максимально рідко, хіба якщо в мене якогось відтінку немає. Відтінки класні, але показувати мені не хочеться. Тому я суто ось так відтіночки показую вам, та і все. Зараз буквально декілька свотчів зробимо. Як ви бачите, цей відтінок у мене заюзаний. Це якийсь такий шимером, мені здається. Показую. Lemon Pie ж такий цікавий відтінок. Я його навіть ніколи не використовувала. Цей такий сіроватий, він також, бачите, з блискітками. Ну і самі відтінки кольори дуже класні. От і помаранчевий, і ось цей салатовий, просто бомбезний. Цей класний. Давайте синій вам також покажу. Мені здається, кольори класні, кольорова гамма класна, але користуюсь використовую іноді, але в відео дуже рідко. Наступна моя палітра, моя улюблена Makeup Obsession Flower Haze. Тут є 16 рефілів і на рефіл по граму 30. Дуже класна палітра, мені прям подобається. Тут є позначка, тобто є пресовані пігменти. Класний, бачите, дизайн. Дзеркальце є і максимально класна палітра. Я б не сильно хотіла її закривати, ну, тому я ось так закладу, щоб вам не мішало. Ось. Така у нас з вами палітра. Також, бачите, класні відтінки, є нюдові. От Butterfly у нас такий класний відтінок. Жовтий мені прям подобається Honey. Ось цей прям от сяючий, це моя любов. Sunflower, Rose мій улюблений. Бачите, він такий суховатий, але він класно піднашаровується. Відтінок Sky, це взагалі, я прям його обожнюю. Також неможливо вам не показати ось такий Лолі, Лілі, вибачайте, відтінок Peony дуже класний.
Взагалі, відтінки всі класні. І навіть зараз витру пальчика. І навіть ось такий мега класний нюдовий відтінок. Прямо обожнюю його. Відтінки просто неймовірні. Загалом палітра мені ця дуже-дуже до вподоби, і дзеркальце красиве, я дуже радію їй. У мене взагалі палітр небагато, в кінці я вам скажу скільки. Поки що у нас дві, тут ще дві, тож 4, 5, 6, 7 і з пігментами 8. Давайте продовжимо далі. Далі я хотіла вам показати цю, але давайте по Revolution, бо Makeup Obsession відноситься до Revolution. Далі у мене ось така Makeup Revolution Nikki Lily. 9 рефільчиків і 9 грам, тобто по граму на рефіл. Тут також, бачите, є де пресовані пігменти, де що. Оця палітра мені прям дуже до вподоби. Вона така пастельна, мега класна. Відтіночок Strawberry Cheesecake дуже класний. Ось ці матові неймовірно круті, вони мега-мега пігментовані, як ви бачите. Ось цей рожевий сяючий також, ну прям дуже класний. Бачите, його він нашаровується. Мої улюблені зелений. Ось цей такий м'ятний, та й цей дуже класний. Ну і, звісно, нам залишились голубі, то їх я також вам допоказую. Мега класні відтінки, як ви бачите, мега круто виглядають. Я повністю задоволена, бо це реально круто. Щоб не бігати, протирати, я не буду вже вам, я просто ось так вам, бачите, показую все, і потім витру вже. Далі, наступно, давайте візьмемо таку Eveline Neon Lights. Я нею від сили користувалася десь, напевне, двічі, більше ні. В цьому літку хочу це побороти і почати нею більше користуватись, навіть банально для стрілочок. Відтіночок 06 Neon Lights, 9,6 грамів на 8 рефілів. Також дуже класна, повністю матова. Я її брала, щоб там олівчики закріплювати різні. І давайте вам показую, бачите, такі. Всі відтінки вам сводчу одразу. Оцей прям взагалі він мега шикарний. Дуже рефіли класні. Я повністю задоволена, такий темний, голубий і, звісно ж, зелений. Зелений такий, бачите, відтінок, кожен має свою пігментацію. Якийсь більш пігментований, якийсь менш пігментований, але всі вони мега-мега класні. Я прям задоволена, але просто от з таких улюблених я б з радістю частіше беру Makeup Revolution або Makeup Obsession, ніж ось цю Eveline. Можливо, її варто витягнути і хоча б для стрілок використовувати, бо відтінки класні. <clears throat> Тепер з DM у мене Trend Up, Deep Dive палітра називається. 4 рефіли по граму 25 на кожен, бо загалом 4 рефіли мають 5 грамів. Мені не подобається аромат цієї палітри. І зараз вам покажу свотчі. Світлий відтіночок. Він якби консилерний. Цей непоганий. Вони самі по собі відтінки непогані, але їх потрібно дуже добре нашаровувати. І темний, от темний прям добрячий. Але відтінки банальні, прості, ну не прям щось вау. Прості, звичайні відтіночки. Мені непогано, але я обожнюю більш сяючі. Але якщо це в мене є, звісно, я це іноді використовую в якихось макіяжиках. Далі у мене залишились мої улюблені. Розпочнемо з Lamel Hope. Моя улюблена палітра створена була в честь Дня Незалежності України. Тут у нас 16 грам. Відтіночок Bright Future, яскраве майбутнє. Мені дуже подобається сам кольор палітри. Мені подобається те, що тут більше сяючих, ніж матових. Якби тих матових не було, я б зовсім не обідалась. Рожевий. Так, я зараз замалюю пів. Давайте я перейду на іншу руку свочити, бо палітра вже не так багато залишилось, тому я думаю, тут цілком і повністю нормально буде. Ось такий рожевий. Спочатку свочу матові, потім буду сяючі. Персик. От персик мені прям дуже подобається. Жовтенький у нас такий, голубий і, звісно ж, синій. От вони, я з ними робила макіяж, вони непогані, вони тушуються, бо є сині взагалі-то кольори не сильно люблять тушуватись. От така у нас кольорова гамма. Ну і тепер давайте по сяйву пройдемось. Оце мій такий улюблений. Я взагалі люблю всі, обожнюю з цих рефілів. Сяючі, оцей такий ближче до жовтуватого, хоча він переливається, чесно скажу вам. Рожевуватий. Звісно ж, персик у нас є. Тепер цей такий лавандовий відтінок, фіолет. Зараз я вам ближче покажу. І ось цей темний, як крило мухи. Показую, подивіться, як вони всі сяють, круто переливаються, дуохромлять. Мені здається, відтінки просто суперові. Я їх настільки обожнюю, що вам навіть не пояснити. Це моя улюблена палітра.
Наступна палітра I Heart Revolution. Міні-меч. У мене відтіночок Oops a Daisy на 5 рефілів по 1,1 граму. Немало. Палітра дуже класна, моя обожнююча така також. Давайте по черзі буду свочити. Це пресовані пігменти, але вони такі як кремові. Рожевий, такий рожевий одразу ж. Бачите, вони прям кремові. Фіолет. Я їх обожнюю влітку наносити. Ось такий зелений, такий як салатовий. І ось такий темний. Оцей такий більш простіший. Це прям не пігмент, бо ці пресовані пігменти. Вони просто круто виблискують, вони не переливаються, просто неймовірно круті блискітки. Я їх настільки обожнюю, що це капець, наскільки вони класні. Їх, до речі, круто змішувати між собою, і ви сміло можете ними, суто ними, зробити різнокольоровий макіяж. Коли ми її тестували у минулому році, коли я вам робила огляд на нього, я використала всі відтінки, і той макіяж мені до сьогоднішнього дня неймовірно подобається. І останнє, це така моя магнітна палітра. Тут є, бачите, це у нас пігменти сяй. Повністю всі відтінки пігментики сяй. Почну з матових, які дуже класні, неонові. Якось я давно ними не користувалась. Потрібно буде їх обрати, десь вам у відео показати. І тут є різні, я не буду вам зараз називати номери відтінків, просто свотчі. Це такі, деякі мені присилали на огляд, деякі я придбала собі сама. Ці такі більш напівпрозорі, пресовані, мега-мега класні. Такий темний, от цим темним я найменше користуюсь чомусь. Я не знаю, наскільки він у них продається, бо я ним користуюсь банально саме менше. Відтінки ось ці два такі більш осінні, мені здається, можливо, на осінні будуть класні. Ось цей рожевий, він мене перейшов трішки такий розпресований, так би сказати. Але я його просто пальчиком здавила, і він тримається. Оце прям сяйво з космосу. На сонечку це найкраще виглядає. На вулиці, на сонечку це виглядає просто неймовірно. Це всі мої палітри, тому, як бачите, відео не виходить дуже довгим. Це наш. Загалом у мене, крім ось цих пігментиків, є 7 палітр тіней.
Непогано. Давайте одразу лайнери. З лайнерами не сильно багато, два я завершила, тому залишилось 4. Деякі новинки, тому будемо дивитись відео. Отже, розпочнемо. Розпочну я з свого першого, це Glambee. Є лайнер Soft. Мені в нім все подобалось, він просто нереально ідеальний. Він настільки ідеальний, що я вам навіть не можу пояснити. Так, я цю ручку змила, буду вам тут сводчити. Він дуже класний, мега класний лайнер. Я ним була просто захоплена. Він 50 гривень коштував. І зараз я вам покажу цей аплікатор. Подивіться, який він тоненький. Які він класні фарбує стрілки тонкі, бачите? Не можна як тонко, так і грубо. Але знаєте, в чому його проблема? Тепер на цьому аплікаторі збирається туш. Вона, боже, не туш, а підводка. Вона якась стала ріденька і вона стікає. Ти хоча фарбуєш, хоча якісь, можливо, зігзаги різні можна фарбувати. Але нею я вкрай рідше користуюсь, та й стрілки я зараз рідше фарбую. Але відтінок реально класний чорний, за 50 гривень це дуже класний лайнер, тим паче з таким аплікатором. Другий лайнер, який всі обожнюють. Nib лайнер від Elen Pro. Оцей, що трясеться. Для мене це жах. Я з ним тут я з ним взагалі не спрацювалась. Я вам, звісно, показую, що можна різні стрілки малювати. До речі, дивіться, він трішки розходиться, бачите? Можливо, я не струсила добре, зараз потрушу трішки. Бо він у мене, бачите, розходиться. А ну-ка, давайте ще раз. Ну так, бачите, він розходиться. Бачите, як розтікається? У мене з ним стрілочки не виходять взагалі. Ось цей прям набагато краще від Glambee. Він так і не розтікається, а цей розтікається. Я на очах не помічала цього. А тепер я розумію, чому він мені не подобається. Він підрозтікається, я ним навіть не можу нормально користуватись. Далі, те, що ви бачили в мене на огляді, LCF Love Moments, коричневий лайнер, от реально коричневий. Прям такий відтінок глибокий. Хоча тут пензель, бачите, ну, явно не такий, як мені подобається, але він також доволі, бачите, можна доволі тоненько зробити. І, звісно ж, доволі грубше. Але тут прям відчувається коричневий відтіночок. У мене був від Eveline Celebrity Siyah Liner коричневий. Він був такий темний, ближче до чорного. І він мені так подобався, то я знайшла Essence, Lash Princess, Liquid Liner, відтіночку Brown. Я б не сильно хотіла вам показувати, бо будемо робити огляд, але все одно я вам покажу пензлик, дуже тоненький, і я вам покажу около цього коричневого відтінок.
Все. Ну, ви все одно, ми будемо робити, скоро буду робити, думаю, десь огляд його додам. І подивимося, як він виглядає, як працює. Але при застиганні помітно, що він темніший, ніж LCF. Тобто він повністю мені передає Eveline. Я ще ним не користувалась, буду пробувати. У мене 4 лайнери, як бачите, також небагато. Ну і туші. Туші у мене вже трішки побільше. Будемо розпочинати з кольорових і з тих, які у мене з'явились найшвидше. Перше, це Eveline Varieté, синя туш. Неймовірно класно, ось така щіточка, вона суховата мені трішки, тому її потрібно трішки нею працювати на бровах. Ой, на війках, вибачте. Але туш класна, вона мені дуже подобається, я її обожнюю, їй взагалі нічого. Я не хочу брати багато різних тушей, бо я знаю, що в Color Intense колекція з мавкою, там також є небесні такі ближче до синього. Але, ну, в мене є якби ця синя, і іншої я вже не хочу. Наступна туш, саме Color Intense з мавкою, у мене відтіночок 02 трав'янистий. Чесно, я дуже хотіла м'ятний, його тоді не було. Я вирішила брати трав'янистий. Класно туш, тут ось така звичайна щіточка. Головне, що ці щіточки силіконові, бо я люблю силіконові. Ця туш відверто рідша, відповідно, нею краще профарбовувати війки. Вона мені дуже-дуже до вподоби, але від м'ятної я б не відмовилась, можливо, придбаю. Далі Relove by Revolution Volume Lilac Mascara. Відтіночок Lilac називається, тобто лавандова така. Тут щіточка вже не силіконова, проста, але, як не дивно, вона класно профарбовує. Хоча вона така світла, віки в нас чорні, як ви знаєте, але туш профарбовує їх повністю. Оце мені подобається, що вона їх повністю профарбовує. Коричнева туш від Essence Lash Without Limits. У мене відтіночок Brown. Туш виготовлена в Італії. До речі, я вам не сказала, де туші виготовлені, але мені здається так. Виробник Польща, ну, звісно, виготовлено воно в Польщі. Тут у нас, мені здається, тут явно в Україну, ну, бо так, місто Кропивницький, бо це в нас виготовляється. Ось тут я таки не могла вам знайти. І зараз не можу знайти. Я не знаю. Ну, напевно, швидше за все, Китай. А можливо. Тут Італія. В Essence 13 грамів. Класна щіточка силіконова, як я обожнюю. Класний відтінок такий коричневий, глибокий. Мені подобається ця туш дуже-дуже сильно, я нею прям користуюсь. Дуже класно і видно на повіках, реально видно, що туш коричнева, не чорна. Eveline Varieté.
Оце те, що мені дійсно подобається. Made in EU, тобто в Європі, напевне, в Польщі. Ось ця чорна, це прям моя любов. От серйозно, вона мені настільки сподобалась, глибокий чорний відтінок. Дуже класна щіточка, реально класно фарбує. Коли вона у мене закінчиться, мені здається, я, напевно, перекуплю, бо вона реально класна. Хоча, можливо, ніхто не знає. І туш, яку ми оглядали, напевно, в попередньому відео, Essence Call Me Queen. Тут драматичний ефект повинен бути, також виготовлено в Італії. З класним, така кольорова, класна, класна щіточка. Тут уже не силіконова щітка. Відтінок класний, глибокий, мені навіть здається, ще темніший, ніж в Eveline. Але щіточка мені трішки... Хоча, я не знаю, я робила, от з вами наносила її раз, буду використовувати іще. Непогано, сама туш по собі класна, вона тримається, не облітає, немає жодних, так би мовити, що вона осипашок. Єдина щіточка, бо я люблю силіконову, але і ця непогана. Загалом у нас є з вами 6 тушей в мене, 4 лайнери і декілька буквально палітрочок. Це все. Я вам щиро вдячна, що ви мене дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па!